Це привиди.
Ого, на мене якийсь бос напав, що це? Банші. Єма, ну це по-любому якийсь бос. Мені не подобається. Ота, easy level.
А, а що так ти, ти так швидко ламаєш? Ти крутий.
Так ти теж silver підвав. По-моєму, він заспавнився.
Я вже зламав її.
Він заспавнився, тікай. От він ззаді. Тікай. Хей-йо.
Я хей, привітки! З вами я Alsik та Discipo. І ми продовжуємо виживати на нашому світі, який має назву Battle Bilders. Це наш летсплей. І наше завдання на цю серію прокачати Constitution, щоб прокачати сундуки, я так розумію.
У мене, до речі, восьмий вже.
Ми хочемо... Так.
Восьмий. Тобто я вже можу...
Constitution вісім.
Та, по суті, я вже можу відкривати залізні і золоті, якщо я не помиляюсь. Але єдина проблема, що в нас всього заліза чотири, як я розумію. А, ні, ось тут ще є.
У мене є, в мене є ще на... Дивись, пару штучок.
О, о, нічого собі пару штучок. Це не було пару штучок.
Пару штучок.
Ти бачиш, nice.
Трошечки прям.
Так, це щось не то. Скриня не улучшується. А як тепер улучшувати скрині? Є мідна, до речі. До речі, да, ми, ми би могли мідні робити, тому що ми мідь не копаємо і так, а так би могли почати копати.
Я сюди.
І, ну, і не тратили би залізо, яке може бути корисним. А, треба тепер зробити мідну і аж потім зробити... Вау. Тобто мідні все одно придеться робити. Ну, то буду мідь копати.
Получається, що так. А куди йдемо? В який бік?
Так, я ще ножик лишу. Е, я би пропонував десь зробити шахту. Тобто в нас тут... Що це за блоки? Е, в нас тут ж є шахта вже початок ось тут. Ну, така цікава, до речі, треба вліво-вправо повертати постійно. Чик-чик, чик-чик, чик, чик, чик.
<laughs> Реально?
Ось, там. І в нас тут а, мідь не забудь. Тепер копатиме, бо ми зможемо улучшувати ці скрині. Але в нас можна тут прямо вниз почати копати і таким чином зробити шахту. Може, не знаю, може це трошки далеко від дому виходить у цей тунель ходити постійно, але... Але думаю, це того варто.
Але то вже, то вже як вниз спуск.
А, ти прям тут копаєш, поняв? Окей. Добре. М-м, так, я ще тут мідь подобуваю, яка тут є. Понищив, блін. Ой. Що я чуджу? Ладно, я нічого не чіпав. Тільки будь дуже обережним, не пригай зразу вниз, бо можна дуже сильно впасти.
Угу.
О, дивись, прикольно. Навіть Deep Slate Silver є.
О, тобі щось дало.
Копаємо, копаємо.
О, та ну! Ми, зайш...
Що?
Ми зараз в цьому, то мені дало. Ем, як це називається? Ну, в цьому, знаєш, де, де Варден.
Що? О,
Та, нам як завжди везе.
приїхали.
<laughs> Буде весело.
Мені здається, ми вмрем. Ми прям вмрем.
Ага, <laughs> і не раз.
<laughs> Раз. Чекай, в мене, мене майже десять, майже одинадцять опиту. Я хочу Constitution, напевно, зробити.
Ем, ну, я думаю, ми просто прокопаємося далі. Ти вважай, не копай зараз під себе, бо ми прямо над ним. Тобто ми можемо впасти дуже легко звідси. Вот, обережно.
М.
Що ж.
<laughs> Виглядає як неймовірна пригода. <laughs>
<laughs> Та як смерть. Треба якось просто обкопати поки що то і піти собі гуляти далі вниз. На межах світу.
Ми май... Та-та-та. Ми майже спустилися.
Тільки там... О, є, мені дали... Водить кирка зламалась. Мені дали книжку, яку я читати ще не можу. Прикольно. Треба бути розумним для цього. Сталактитовий блок. Ну, наді...
Копаємо, копаємо. О, ще золото.
Надіюсь, так краще.
Мгм. Капець, якби за золото давали опит. М.
Так дають, коли ти плавиш його.
Ну, добре. М, Ми перейшли десь в Алекс Моб, я так, я так розумію.
Я би не радив. Там страшно, небезпечно.
Алекс.
І взагалі, я ще не взяв. А там скелет, і він хоче нас вбити. Дуже звичне діло, насправді, але все ж таки.
<laughs> Там не привикать. <chuckles>
Ого, я на ендермена гляну. Ну, габела мені. Ну, габела. Ну, все, я тут залишаюсь жити в цій шахті.
А ти на що на нього дивився? Я розумію, що він неймовірно красивий, але...
Я не знав, я не знав. Я, я думав, що це той ем, скелет якийсь незвичний. А виявилося, що це ендермен. А от.
А якщо, якщо кинути факел, то він буде, ти от, світитися?
Ем, та. Ой, я викинув кирку. <laughs>
<laughs> Я про це і думав, якщо чесно.
Щас. Мені головне, щоб не скелет, бо він бачив, там стоїть морж. Глянь. Чекає, доки габеллу мені зробити хоче. Може, ти спустишся, вб'єш скелета? Як тобі ідея?
Скелета?
О, там два скелета, окей. Ну, треба відійти буде якось. Ні, не спускайся, він більше на мене, на мене не дивиться. О. Бо він на тебе міг загратись. Так, він зараз може вилізе, може він розумний. Головне, щоб він на тебе не награвся і тебе не скинув.
Ну, блін, ендермен не тримає. Я точно не спущусь вниз. Бо на мені ендермен і скелет. Тобі треба когось забрати.
Угу.
Давай я на тебе скелета скину. Що ти робиш? А, прикольно. Один одного вбивають.
Зараз ще ендермен лишився. А, ні, ще оцей.
Ендермен, ендермен.
Зомбі-селянин. Вбиваємо його?
Ой-ой, а він, він вибрався. Я не знаю, та, мабуть, у нас нема зілля тих.
Вбиваємо його? Напевно. А, ну так. Ми ще не настільки розумні.
Туру-ту. Ну, тут аби мало щось бути. О, алмази, наприклад.
<laughs> Наприклад.
Непогано.
Просто кнопки. <laughs> Як, як камні.
Ого, їх тут так багато виявляється. Ого, їх тут так багато виявляється. Я не очікував. десять штук, прикинь.
Ну, кріпер.
Там, напевно, було зразу дві. Все-таки шахти. Та ще й настільки глибокі. Головне, щоб дріпстоун не впав. Бо кріпер це, ну, одне діло, а коли на тебе падає ця штука і вбиває зразу.
Де?
Я побіг прямо.
А де ти є? Мене просто та катують.
Да, давай, біжу назад. Алмази.
Зі всіх боків. Все, давай я за тобою буду ходити.
<laughs> Безпечніше, то.
Та, це так безпечно. Так є шанс вижити.
О, redstone.
О, дай мені трошки опту. Щоб я зараз, як, як вмер, то не, не, не було жаль.
А от скелета дав, помагай. Ого, там якийсь суперскелет.
Є, все, одинадцятий.
Будь обережний з суперскелетом. Все, мені габела.
Вважай, вважай, вважай.
Та я просто думав, ти прикриєш, тому на двох напав.
Ух ти. Це що таке? Це привиди?
Ого, на мене якийсь бос напав, що це? Банші. Єма, ну це по-любому якийсь бос. Я в шоці. Просто на боса натрапив. У мене вже майже їжі нема. Головне, щоб та риба не заспавнилась, яка пуляє водяними фаєрболами. Чекай, то буде, получиться, ватерболами. І за мною знову щось біжить, да? Ого, якась, якийсь дух темний.
Я би, чесно кажучи, забив на наші речі, принаймні на свої. Та, там було досить не слабо чого, але я не впевнений, які, яка ймовірність того, що ми знайдемо все це. Бо там, бачиш, скелет знову стоїть. Я не хочу туди йти. Давай я відволікаю скелета, ти його вбиваєш. Го?
То в мене три хп. Нам треба забрати просто речі треба.
Я відволікаю скелет.
Добре.
Ага, я, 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 я. Тікай. Вони, бачиш, розумні тварі. Ти, надіюсь, дома. Ти ж дома?
Ти заглючив прям.
Скажи, що ти дома.
Е, ні, я... Ні-ні-ні, п'ятсот блоків.
І тут труп. Е, цей. Там той другий. Так що це дурня собача. Це якась дурня собача. Єма, це не другий, це перший труп. Я тобі дуже зараз поможу, якщо виживу. Знаєш що, я навіть ризикну ще раз і піду там, де ти вмер. Ти був наверху чи внизу? Ти втікав вліво чи вправо?
М. Я трошечки назад вернувся. Ти вже пішов направо і трошки піднявся вгору на пару блоків. А я вернувся назад, де були скелети ті два.
Угу. Так в смислі, я з ними бився, я, я від них вмер. Які два скелети.
Ну, десь там і я вмер.
Цікавенько. А, бачу твій труп, окей. Е, зараз все заберу. Не знаю, чи вийде прям все забрати, але я думаю, ці мечі тоді пожертвую ними. Що тут такого можна ще викинути? Головне, що мене зараз ніхто не взірвав, тварі. Так, спробую твій труп забрати. Кайф. Біжу. Е, так, тримай. Я не знаю, що тут твоє, що ні, але тримай все. Ой, чекай. Ой-ой-ой, чекай. Так не вийде. Напевно, ну сумку мені вернеш просто. Ну що, на тобі їжі. <laughs> Я йду далі.
<laughs>
<laughs> Та, я такий.
Ну, по факту, йдемо далі. Угу.
Так, мені би витягнути щит. Якого тут нема. Обходимо цих скелетів. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, де я вмер другий раз.
Ходимо збоку.
Що тут стільки ски... Так, паук. Ну, паук байдуже. Десь ось тут були алмази, я бачив. А, ось тут, напевно.
Десь ось тут.
Ось, алмаз.
О, ти дивись, що тут є.
А, це оця початок біому, типу цього. Ні, це якісь, це якісь ніби, знаєш, структура.
Угу.
Виглядає як структура. Скалка.
Там, там, та, там є скелет всередині.
Вони ж, вони, вони ж дають той. Вони ж дають багато опиту.
Та, опа. Угу. Але тут скелет, і мені здається, сам спавнер. Тому будь дуже обережним. Значить, не вбило. Ну це точно з якогось моду ця штука. Тримай. А їжа в тебе є? Тобі є їжа?
Угу, так, так.
Тоді добре. Давай перше назбираємо, типу, до великого левела, щоб хпшки поповнити. О, я так бачу, в тебе вже десятий. До речі, з цих...
Ні, п'ятий.
А, п'ятий, дивно. Ем, з цих штук ще щось випадає, я бачу. Якісь апатіни. О, єма, воно їжі дає. Чекай, це часом не ця штука, що росте? Дивно. О, тут якийсь є камінь прям, глянь. Ого, як він довго ламається. Надіюсь, нічого не вибереться звідти.
Можна якусь защиту дати, або level додати.
Ну, типу, в теорії, так. Ладно, цей блок не можна получити, якщо ти його ламаєш, тому... Skip. До речі, там є домік. Я, мабуть, до нього збігаю. Домік. Йо-моє.
Ух, тихо. Тихо.
Паук.
Ми не можемо то ламати. Сумно.
Ого. Тут книжка якась є. Жаль, що ми її читати не можемо.
Угу. Я щось тут нічого не можу дуже такого <laughs> класного скопати. Всюди треба мати якусь штуку.
Угу. Я залутав в цій бочці були якісь. Е... Не знаю, як це назвати. Скрижалі. Ну, домік як домік. Я пропоную знаходити ще десь лазурит. Тут чомусь знов скелет, я в шоці. Важко з ними битися. По-любому урон наносить. О, ні.
Ззаді, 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 ще на тебе підходить.
Я бачу, бачу. Коротше, тікаємо звідси, бо скелети все одно переслідують. Якісь ненормальні. Небезпечно тут. Занадто. І тут, і тут немає.
<laughs> Небезпечненько.
Та, і немає тут лазуриту і редстоуну, це того не вартує. Пропоную звалювати.
Угу.
Чик-чик-чик.
Алмази нам і так зараз не потрібні, ми не можемо їх використовувати. Ого, це матриця. Ти йдеш чи не йдеш? Бо я боюсь тебе лишати. Все, звалюємо.
Ще вмру.
Ну, типу, о, він за нами йде. <laughs> А він напористий. Зараз ми його з кута. Отак, з кута, давай. Давай, давай. І раз, і два, і три. Знов попав, бачиш, скелети це...
<laughs> І тут, і тут зараз просто <laughs> Дісайпо вмер від скелета, Алсік вмер від скелета.
Скелети це які скелети. Коротше, давай на нижню е, цю і покопаємося наліво просто. Десь на ось цій висоті.
Ого.
Так, що я розумію, що нам треба якось так зробити, щоб ми дуже легко могли вибиратися. А, ну ми легко вибираємося, ми просто біжимо. І що я ще розумію, нам треба... Ем, <laughs> не вмерти. <laughs> Було би добре.
<laughs> Я, я, який ти розумний.
<laughs> Ця штука не копається. Було б дуже добре. Може, може я, я би сундук лишив десь. Я все-таки лишу сундук ззаді. І там загружу ресурси, які ми отримали. Таким чином смерть не буде... О, прикольно. Смерть не буде нам настільки важливою. Ось.
Трошки, трошки розклались, називається.
Трошки розклалось. шістнадцятий level, мені треба ще чуть-чуть. Так, це вже шалкер, ні? Це вже оця штука, що призиває вроді. Ну ладно, я буду дуже обережний. Надіюсь, ти мене не підставиш, як завжди.
Давай її зламаємо просто.
Ага, <laughs> зламали, привіт.
Ага, зламали. <laughs> Ти, ти тихенько будь. Ти прям без перестанку, вона без перестанку подає.
А куди вона?
Сигнал.
Вона, вона має подати сигнал комусь, хто може її дістати. Якщо її ніхто не дістав вже, то її не дістане ніколи, ні?
Я не знаю.
Мені здається, що воно так працює, типу, її мають почути. От сундук відкривати трошки небезпечно, він вроді... А, ні, значить все добре. Бо я подумав, що він більший звук може дати і... Але да, він не може більший звук дати, ніж ця штука. Mm.
М.
Redstone. Мені подобається ця шахта. Головне, щоб ти мене не вбив.
Ми тут так без... Ми так, так безпечно тут ходимо.
Ну, ми взагалі не вилазимо, по суті, звідси, майже. Ми дуже акуратненько так по боку прийшли. Що, заспавнив? А що я до тебе біжу? <laughs> Смерти з тобою, чи що?
<laughs> Сам вибирайся.
Ні, ну типу, я прибіжу і вмру просто з тобою, мені ж воно нічого. Я ж тобі не зможу ніяк допомогти навіть. Щось тут так пусто. Ну, типу. Ой. Немає шалкерів? Немає оцього штук, що може заспавнити взагалі щось. Хіба ні? Типу, вони ж мають бути такі, типу, страшні, там, зелені оці всюди. А ми ходимо тут просто як данж. Дивно. Щось мені напрягаюче це все. Ламай, до речі, сундуки, щоб ми знову не бігли до того самого.
Так, я вже двадцятий level. Хух.
О, красиво. Ти знайшов все-таки оце зелене? Бо я не можу знайти.
Та, так, багато, багато було. Що качати? Constitution?
Е, ламай сундуки, говорю. А, качати не знаю, що хочеш, качай.
М.
Мені не подобається.
Тихо.
А можливо, до речі, з блоків випадає дійсно, бо я щось... Що я не зламав вроді блок просто.
Головне вчасно зупинитись.
Ух, в мене...
Там хтось кричав, я йду додому. А де дім? Чуєш, краще біжи додому, щоб не вмерти, якщо щось.
<laughs> Прикольно ти придумав.
<laughs> Я щось, я щось не дуже безсмертний.
Ну ти качнув Constitution, типу, на одинадцятий чи на який?
Е, ні. Strength п'ять.
А, класно. Я думаю, щось треба качнути. Я не знаю, насправді, що треба качнути. Я би теж хотів в Strength піти, щоб мати більше той. Або Defense на броню. Мабуть, броню дійсно качну.
Угу.
Бо вмирати дуже легко. Добре, я тоді в all-in роблю, мабуть. Е, я ламаю як бешений і тікаю. Як тобі ідея?
Е, почекай мене ще. <laughs>
<laughs> Типу, щоб ти біг разом зі мною? <laughs> Поняв.
Ну добре, давай, <laughs> давай я буду. Я просто знаю, де є місце, де багато якраз його, але...
О, все, я навіть не ламав нічого.
Все заспавнив?
Там.
Прямо заспавнив.
Е, ну, в мене темно в очах, я не знаю, чи заспавнився.
<laughs> Ну ти прям відчуєш, прям...
Прям страшно, так.
Прям буде страшно точно.
Ну, воно крикнуло, я втік. На цьому все.
Та він мене теж, він мене теж кричав. Добре, я йду сюди. Давай от сюди йди.
Я теж.
Чуєш? От сюди, давай зі мною.
Покажи мені істину. Куда бігти?
Я тут прям дуже багато зламав. Отут прям дуже багато зламав.
О, круто. What the shit, що це? Sculk block.
Я тут цілу...
Це якийсь з іншого моду, я так розумію. Ота. Easy level.
А що так ти, ти так швидко ламаєш? Ти крутий.
Так ти теж Silver підвав. По-моєму, він заспавнився. Він заспавнився, тікай.
Я вже зламав її.
От він ззаді. Тікай. <laughs> Не, не грайся ліпше.
<laughs> Він прям ззаді, прям ти його бачив?
Так, я, я прям його бачу. На, цьому, на цьому все. Треба забирати.
Пусти, відійди.
На цьому все. Треба забирати сундуки все і звалювати. Я на, на тобі інший сундук, я втікаю. Ти ліпше довго. О, він мене дістав, він мене дістав.
Він дістає десь шість блоків.
Ні, він дістав набагато більше блоків.
<laughs>
Блін, двадцятий level не окупився.
Аби не вмерти просто.
Ну, я думаю, він не чув тебе.
А, ти вмер! Ти вмер, я щось не замітив.
Ну та, він, він, він мене дуже легко дістав. І дуже швидко причому. <laughs> Так, йдем. Ну, level?
Я йду додому, я йду все додому поставлю.
Та, я теж. Але там треба прям level копати дуже мощно. Почекай, він мене досі тероризує чи що?
Угу.
У мене таке відчуття, що він досі досі на мені, типу.
На тебе нагрив.
Бо в мене знов серцебиття появилось.
Угу.
І тут треба нормально, щоб ми могли швиденько втікати. А не оце по, по прыжку одному. Тут-ту. Ні, ну це дуже класний спосіб набирати опиту. Ми просто зможемо таким.
Хакнули систему.
Ну, типу, це прикольний, небезпечний, звісно, але дуже прикольний чи... е...
Ні, він якраз, він якраз є справедливим.
пришвидшення.
Це типа легко, але якщо заспавниш, це дуже важко буде.
Ну так. Але в будь-який момент. Ну, так. Ну, бо в три... якщо у тебе навіть тридцятий level виходить, та ти дозбирав і заспавнив його, то, скоріше всього, ну, кінець настане для тебе. О, я, я якось статую дельфіна знайшов.
То я в сундук поставив, я її знайшов якось, як вмер був.
А. Чекай, так це щось цікаве, гляди. Я, я поставив її собі на голову, бачив?
Що?
Я не знаю, як її тепер зняти, бляха. <laughs> Кумедно виглядає. Прям уф. Та.
<laughs> Тебе на голові.
Та, я не знаю, що з цим робити. <laughs> Я можу так і так. Ой. Коротше, мене трохи бісить наше розположення сундуків. Так далі.
Угу.
Їх треба зараз почудити красиво, щоб ми змогли вже, ну, почуватися як вдома. Бо я почуваюся, ніби я в гостях, чесно кажучи.
Я тебе зрозумів. Перероблюємо все.
Ну, я йду за рибою спочатку. Тут, до речі, затонулий корабель є. І ще якийсь лицар рогастий. <laughs> Тоже дівчинка.
Затонулий корабель.
Так, я заберу звідси все. Книжка, сердечка. Зброя якась. О, тут пофіксили? А, я думаю, пофіксили. Тут і карта скарбів.
Оу.
Угу.
Це вже щось із чимось. Е, можеш добути тропічного дерева.
Ні. Я дома. Ого, ти вирішив ще хату побудувати ще одну? Жорстко. Так, там буде склад, я так розумію, там.
Угу. То все переносити. Але треба тропічне дерево, щоб підлогу зробити. Може, є десь в сундуках, подивись.
Ну, я знайшов сто. Надію, що тобі хватить.
Думаю, хватить.
Тримай. Також я десь шукав мідь, я добував. Я думаю, ти теж мав добувати мідь, я принаймні на це надіюсь. Це так чи не дуже?
Я в своє виправдання скажу, що я ні одної не бачив.
Класне виправдання, мені подобається. Угу. Два. Три. Який в тебе building?
Три.
Ну, що ж скажу тобі, скачни, скачни ще. <laughs> Який зможеш качнути?
Ніякий.
Ага. Навіть так. Три четвертий, мінімум.
Наш.
Щоб було дуже красиво і класно. Що ж, тоді я оце положу в сундучок. Ой.
Трошечки. Ну, не додобували, не, до, не добудували. <laughs> Треба буде по дереву все-таки сходити в наступній серії.
Нормально. А я... А я займуся цим. Я не можу ягоди їсти, я в шоці. Треба мати шостий інтелект, щоб ягоди їсти.
Треба бути розумним, щоб не подавитися тими ягодами, щоб їх помити.
Йо-моє, цей дельфін.
<laughs>
Що з ним?
Ну, добренько, ми закінчуємо. А кому сподобався, сподобалася наша серія летсплею Battle Builder, ставте лайки та підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І усім пока!
Байо?